Вітаю! Генеральний секретар НАТО Марк Рютте в Києві. Приїзд його супроводжувався обстрілами. Обстрілами по всій Україні. Київ, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Суми. Дуже багато міст. Всі і не назвеш. Марко Рютте виступив у Верховній Раді, де депутати по-різному слухали Марка. Ну, я розумію, що депутатам, напевно, і так зрозуміло і відомо, що буде говорити Марк, а можливо, депутатам просто байдуже, а можливо, у, депутат, е, у депутатів свій погляд на життя, на війну, на процеси. Можливо, депутати таким чином хотіли виразити, ну, я знаю, своє якесь відношення до Марка. А тому, як показали деякі канали, зібрались не всі, причому далеко не всі. І е, генеральний секретар НАТО, куди ми йдемо, і в Конституцію ми вписали, і п'яту статтю саме НАТО ми вимагаємо, ми хочемо, ми бажали б як гарантію захисту. Так от, ми не прийшли його слухати. Було б добре, якби е, у Верховну Раду просто запросили б студентів, там, студентів юридичних факультетів, міжнародних відносин, можливо, богословських, філософських факультетів, фізико-математичних факультетів, щоб люди, молоді люди, могли поставити питання генеральному секретарю НАТО, зокрема про те, а чим відрізняється громадянин України, європеєць, від громадянина Польщі, європейця, від громадянина Німеччини, європейця. Чому а, НАТО не збирається, не хоче і не захищає а, європейську країну а, тільки тому, що ми формально не належимо до НАТО? Тобто, яка, які такі цінності в системі НАТО закладені, що вони не дозволяють вступитися за країну, яка сьогодні так активно бореться з російською агресією. Причому активно бореться проти активної агресії. Сьогодні ми бачили, як зруйновані енергооб'єкти в Києві і не тільки. Ми вночі нарахували, ну, не менше там, п'ятнадцяти таких ударів, які чутно було по всьому Києву. Це вже я мовчу за дрони, це я зараз говорю про удари ракетами, балістичні ракети, касетні ракети. Тобто ворог повністю утюжить і йому нічого.
Так от хотілося б від Марка Рютте почути, а чому бюрократія для Європейського Союзу важливіша е, тих цінностей, про які вони говорять, тих цінностей, про які вони нам постійно з дві тисячі там, якогось року, навіть не з чотирнадцятого, навіть не з четвертого, а раніше, нам постійно говорять про них, що ми повинні, повинні. Ми прониклися цим, ми вписали в себе в Конституцію. Приходить Марк Рютте, і мало того, що депутати сидять, хто по телефону базарить, хто взагалі там з кимось пере... хто не прийшов. Деякі канали взагалі звернули увагу на те, що зал напівпорожній. Чи то не доїхали депутати, чи то ще з бункерів не повилазили, чи то життя таке, знаєте, своє дорожче, і краще перечекають, бо коли Рютте виступав у Верховній Раді, ще Києвом, ну, і областю всяке, знаєте, заборонене і небезпечне літало. Потім Шмигаль повів Марка показати, ну, Марк Рютте з Шмигалем гарно знайомий, Шмигаль був і прем'єром, і міністром оборони, да ким тільки не був. У нас же в країні немає людей, у нас отакий коловорот, знаєте, <laughs> чиновників у природі. Ну, у мене до Шмигаля питань особливо немає. Да, Марк знає Шмигаля, Шмигаль провів по ТЕЦ чотири, я так розумію, чи що то було за ТЕЦ, повністю зруйноване. Марк поглядом європейця, знаєте, такого повністю дитина трави і неба, щоб не сказати гірше, повністю обдивився, подивився на це все діло. Ну, а, а що він може зробити? Ну, можна було б лопату йому дати, хай би він там разом з енергетиками хоча б щось спробував от відкопати, щоб він зрозумів, що це відбувається. Ну і я так думаю, що Марк скаже арівідерчі сьогодні Києву, якщо вже не поїхав, от зараз дев'ятнадцята нуль нуль, думаю, що вже поїхав. Ну і там буде розповідати, напевно, дружині чи там другу своєму, я не знаю, якої він там а, орієнтації, як тут, що він там бачив, і, напевно, перед сном перехреститься, помолиться, скаже, слава Богу, що в них в країні не так, і піде спокійно спати. І сон його не буде розірваний тривогами, сиренами, ударами, необхідністю випригувати разом з котом, з дітьми, з, з усім в коридори. А вранці він прокинеться, вип'є чашечку кави, чи що він там п'є. Ну і поїде на роботу, напевно, знову ж таки, от три борти в повітрі міг зліт. Напевно, вже Марк поїхав. А, але в мене до Марка питань немає. В мене є питання до депутатів. До депутатів, які ось так слухали Марка. Шановні, ви ж українському народові розповідаєте про європейський вибір, про НАТО, про європейську спільноту, про Європейський Союз. А коли до, до нас приїжджає генсек НАТО, генсек НАТО, фактично в цьому альянсі перша людина після Трампа, тому що Сполучені Штати Америки фінансують НАТО на шістдесят відсотків. Так от приїжджає генсек НАТО, організації, в якої ми просимо допомоги і яку просимо нас взяти, а народні депутати вирішили, що в них є справи важливіші. Дуже дивна ситуація, дуже дивна, яка демонструє в тому числі і європейцям, в тому числі і очільникам ось таких структур, як НАТО, справжнє реальне відношення, справжнє обличчя чиновників. Я багато разів пояснював українцям а, тезу про те, що якраз чиновники наші не хочуть, щоб Україна була в складі Європейського Союзу, європейських структур, в тому числі і НАТО. Тому що доведеться менше красти. Потрібно буде бути відповідальним, підзвітним, підконтрольним. А цього ой як не хочеться. Хочеться тільки взяти гроші, тут їх розпиляти, курю папіроси, рішаю вопроси, і на тому все. І навіть тоді, коли приїжджає генсек НАТО, ми робимо вигляд, що нас це не цікавить. А насправді не робимо вигляд. Нас дійсно це не цікавить. Як депутати слухали Марка Рютте, залишу в себе в Telegram-каналі. Ну а ви напишіть в коментарях, чи гідна це поведінка. І для чого приїжджав Марк Рютте? Що він тут хотів?